Привіт, друзі! Як бачите, ми з вами знаходимося на сухогрузі Шевченко. І зараз я збираюся зіграти місію від Бороди, яка називається «У яблучко». Тому що в попередньому проходженні я зіграв трошки неправильно, не так, як треба, і один із сталкерів під час цієї місії загинув. Зараз я маю таку можливість переграти цю місію, тим більше, що мене про це попрохав один мій підписник Михайло Пушкар. Ну що, пішли? Ось так він виглядає, сухогруз Шевченко. Ось тут хлопці стоять. Знаєте, що у цьому контейнері? Туалет ось отакий. І бинти. Не знаю для чого. Так. <laughs> Хтось рже, хтось на гітарі грає. Ось така невимушена сталкерська атмосфера.
Ночами на ндійча
Вітаю на борту.
Вантажать щось
Потрібна допомога з чимось.
Можливо. Ти, сталкере, як звик питання вирішувати? Сходу стріляєш чи спочатку думаєш?
Думаю, але недовго.
Чудово. Тоді є робота. Султанівські бандити днями моїх хлопців на болотах прийняли. Підготувалися капітально. З усієї групи повернувся лише Вітя Гундос.
З усіх боків зарядили. Чекали, су.
Я б сам пішов, тільки на мені весь Шевченко. А діло серйозне, лише кулями не вирішити. Так що, візьмешся моїх сталкерів визволити?
Добре, зроблю все можливе.
Радий чути. Бандити тримають групу Гундоса у своєму таборі. Відправляйся туди. Але зважай, ці безпредельщики будуть напоготові. Знають, що я своїх не кину. І, сталкере, працюй акуратно, врятуй групу, з купонами не ображу. Даю слово.
Так, друже, буду працювати дуже акуратно. Так, ну цьому вже нічим не допоможеш. Ой, так, мабуть, трошки треба якось обійти оце, бо щось там глибоко. Так, а десь тут брод має бути. Брід є чи як? Так, оце нам ось сюди. Ну, спробуємо. О, нормас. Пробігли. Так, болота. Така собі погодка зранку, без дощу.
Чув, що худрук цього разу придумав.
Яка нахер різниця? Не ми на це підписались. Вистава почнеться, от і позирим. Ну ти паси! У нас гость, що вільний, за корішами припер. Сподіваюся, не з пустими кишенями до худрука заскочив. Ну, пострибай, подзенькай монет.
Ну, з монетами у мене все добре.
Ля, який гордий. Ну нічого, худрук скаже і не таке зробить.
Шуме, кому ти там вже стелиш? Давай, запрошую відвідувача.
Типу, ласкаво просимо.
Але і з набоями в мене все добре також.
Шуруй до худрука. Він не любить чекати.
Так.
Хіра собі, артисти пруть один за одним, навіть вмовляти не треба.
Я від бороди, його людей шукаю.
Ага, людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав, щас наберу його. Чуєш, я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш? За зрив постанов, суму висла.
Я б заплатив, але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи, щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за коріші. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Добре, припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починає. Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. 5, 4, 3, 2, 1.
Та я вже закінчив, що ти там рахуєш?
Час вийшов. Браво! Браво! Поаплодуйте собі за вис. Ай, соромляться.
О, жи. Дякую, Сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Добре. Все. Здається, все. Ну, отак от все легко і просто.
Побачимось на сцені.
Угу, побачимось іншим разом. Так, ну і бонус. Бонус тут ось такий. Та не треба так мене боятися. І все. Взяли букет і, можливо, тут ще щось є. Так, ось де ковбаска, горілка, мотузка і мило. Ні, мила нема, тільки мотузка. Так, хлопці, біжіть вже, що ви там? Ну, вони з кимось зачепилися. Я бороді обіцяв, що з вами має бути все добре.
Тримай на прицілі! Я в укриття!
Хто тут? Все? Та все, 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 все. Скільки тут всього цікавого.
Покажи, що нажив.
Так.
Щось коліна крутить. Значить, скоро дощ.
Смітник, він і є смітник.
Або викид.
Одна шваль тиняється.
Коліна у нього крутить. Не ставай на коліна тоді. Що ж ти? Так. Добре, добре. Так, отут ще когось обшукували, але, мабуть, то вже без мене. Так, ну, все одно іноді треба так обшукувати, тому що сховки випадають.
Чи одна вилаз і звалю нахер із зони.
Так, ну і все. Побігли далі. З хлопцями все добре і маю надію, що з ними все добре буде, коли вони дійдуть до Шевченка. Так, і тут іще хтось. Ага. Та що тебе круте? Так. Відбилися. Так, хто тут ще? Від кого ми тут відбилися? Так, де його зброя? Ось де. Так, друзі. Так, ну, зброю я не всю знаходжу, як зазвичай. І от просто інколи у траві навіть оцього маркера не видно. Так, і тут же були. Хтось тут був. Чи де воно ділося? Все, все пропало. Так, добре. Що вже є? Маємо те, що маємо. Ну, тут же були. Ось де. Ось де один. Так, цього я вже обшукав. Ось де ще один. А так. Так. Добре. І десь тут ще один. Все. Навіть хрестика не залишилося. Ну, що ж. Ну, що ж. Так, все. Що тут цікавого? Горілка, водичка, весло. О, запрошення на посиденьки. Так, почитаємо. Гей, та не псуйте малину хлопцям, да давай приходь, тут недовго. За те місце самий кайф, ну і закусь принеси, та й пляшечку, а краще дві, три про всяк випадок. Так, прохання худрука про спектакль. Так, перелік справ калини, ну і таке інше. Так, все, побігли до бороди закінчувати, здавати завдання. Так, добре, це болото.
Де-інде можна пробігти спокійно, а де-інде можна застрягнути. О, знову хтось. Так, хлопці, у вас тут все нормально. Нормас.
Чудово впоралися!
Чудово впоралися. Так, а десь тут... Ага. Вони чудово впоралися, а так, в принципі, пройтися, позбирати хабарок було б непогано, але не завжди це буває доступно, тому що отут в оцих болотах це реально можна застрягнути. Так, щось у мене треба підлікуватися. Ось як отут. Отут глибоченько і ще спробуй тут. Хоча тут ще пройшли.
Здається, вчора був мій день народження.
Так, де твоя зброя, друже? Все, потонула. Потонула, але все одно ми її знайшли. Так, добре. Так, нам сюди. Що це? Під ногою щось хрупнуло. Так. А, і підлікуватися б не завадило.
Це ж треба було детектор зламати. Оце так непруха.
Ну, чувак, то ж вже не пощастило тобі, бач. Так, ці двері.
Спати хочеться, сил немає.
Здаємо завдання.
Вітаю на борту.
Мабуть, від того, що очерет, наче й справ багато, а сил немає.
Борода, я стосовно завдання.
О, про вовка промовка. Мої тільки що віддзвонилися. Дякую, що всіх врятував. Звичайно, купонами життя не виміряєш, але вдячність висловити можна. Ось.
Борода! За такої нагоди й проставитися треба.
Не перед тобою ж. Ти в полоні й хвилини не був.
Якби не я, ніхто би не взнав про полон.
За це ти вже своє відпив. Май совість.
Май совість.
Прикольно це все.
Ночами на ндійчас чорні вертольоти прилітають.
А, це ти.
Вантажаться з конвоєм і, схоже, ти по заводі чи в акваторії вижив.
Ага, звалюй.
Добре, так, як тут все. Так. Ну що, друзі, тоді на цьому я буду закінчувати цю коротеньку частинку.
Уперше за день.
Як бачите, я всіх врятував, нагороду отримав. Ну і зустрінемося з вами іншим разом. Не обіцяю, що на цьому самому місці, але обіцяю, що це станеться у зручний для вас час. На все добре, друзі, всім щасти, слава Україні!